Я зараз вам зачитаю листа, а потім скажу, про що цей лист. Євген Плужник напише своїй дружині: «Галча моє, це не дрібничка, що я пишу тебе чорнилом. Але разом з тим це має величезну мою вагу. Я хочу, щоб надовго, на все твоє і моє життя зберігся цей лист, найрадісніший, вір мені, з усіх листів, що я коли-небудь писав тобі. Галю, ти ж знаєш, як рідко я радів, і як багато треба для того, і от тепер, коли я пишу тобі, щось сповнює мені груди, вел-, е, щось сповнює мені груди велике почуття радості. Так, це значить, що сталося в моєму житті те, чому і ти разом зі мною, я знати, я знаю, радітимеш. У мене мало зараз потрібних слів, мені б тільки хотілося пригорнути тебе так міцно, щоб ти відчула всім єством своїм, що пригортає тебе чоловік, у якого буяє життєва сила і в м'язах, і в серці, і в думках. Я пишу тобі, а на дворі за вікном сонце. І мені, їй Богу, так важко стримати себе, щоб не скрикнути, яке хороше життя, яке прекрасне майбутнє в людини, що має на майбутнє право. Я цілую тебе, рідна моя, і прошу, запам'ятай дату цього листа, як дату найкращого з моїх днів. Твій Євген, двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Це лист про те, що вищу міру покарання Євгену Плужнику замінили на десять років заслання. І у березні тридцять п'ятого року він написав цього листа своїй дружині, а у лютому тридцять шостого року помер. Опинившись на Соловках, через півроку Плужник помер на сухоти. Заміна розстрілу на заслання була тільки фікцією. Плужника знищили, хоча ні його література, ані позалітературна діяльність не давала для того жодного приводу. І якщо тепер знов, як і двадцять чотири роки тому, Європа стоїть перед загрозою вторгнення большевизму, і люди, не уявляючи собі обсягу загрожувальної їм небезпеки, заспокоюють себе думкою, що вони ніколи не були активні, то хай вони не забудуть про долю Євгена Плужника, який був тільки поетом і ніким більше. І от ви знаєте, коли ти читаєш цей лист, і, ну, типа, і, і Петров все це, і Петров все це викладає, рядок за рядком, рядок за рядком, і так викладає, що тобі не треба навіть знати бекграунд цих, цих людей. Він дає це той бекграунд, ти вже в контексті, ти вже бачиш всю цю біографію. Він настільки вправно пише цей текст, цей текст настільки оглушуючий, я не розумію, чого його от нам в школі не викладали. Ну, я, я розумію. Тепер завдяки Стасіневичу і Віхолі він є в цій книжці.